На годиннику пів третього ночі. Ой, дивиться доктора Хауса, але тим не менш вона завершила подаруночки для дівчаток. Браслетик. Чесно, мені було дуже важко робити їх, тому що зазвичай я орієнтуюсь на свої руки, але коли я орієнтуюсь типу на свої руки або на свою шию, бо зазвичай я роблю прикраси на шию, вони виходять маловаті, і, і це складно. Ось, і я брала середньостатистичні показники людей, ось, і спиралася на них, коли, коли робила. Я сподіваюся, що вони всі дівчаткам підійдуть. Далі це для АЙЮМІ. От, цепочка. І це для ТІКРІС. Як ви можете помітити, вони в доволі різних кольорових гамах, і тому що вони е, натхненні цими фруктиками, якими ми підписуємо пости і типу наші слова на Т Г-каналі. Ось, я не знаю, мені здалося це прикольно, і тому я їх зробила такі, в такій кольоровій гамі. Я дуже сподіваюся, що їм всім сподобається. Ось. І колись зроблю четверте для себе. От. Коли? Хороше питання, я не знаю. Угадайте, котра година? два тридцять п'ять, я вдома. Чому я вдома, спитаєте ви? Тому що сталася дуже неочікувана ситуація. Пудра. Розказую. Коротше, в якийсь е, <laughs> рандомний момент життя я не знала, що мені вдягнути. І зараз я буду виглядати досить просто на цьому влозі, гуляючи з дівчатами, але, чесно, вже байдуже, я просто ментально виснажена. Потому що Ома прийшла мені допомогти. Деталі е, сильно розказувати не буду, але сам факт, коротше, вона знала, що я курю. От, е, я дуже пересралась, я прям... Я не думала, що цей момент в житті настане сьогодні і взагалі в найближчі місяці. Я думала, що, ну, maybe, коли я з'їду з квартири і буду жити там. Але цей момент стався набагато раніше, ніж я думала. Я була до цього не готова. Я збираюсь виходити лише максимум через хвилин десять.
Стрес. Oh my God, стрес. Сьогодні саме той рідкісний день у житті, коли ви побачите мене не з рюкзаком величезним, а з цією сумочкою. Тому що why not? Я давно хотіла її поносити, але не вийшло. Дівчата мене уб'ють. Дуже сильно поб'ють. Ну, я виглядаю досить простенько. Але нічого, на пікнічок зайдет. Why not? Хе-хе-хе. Все, треба бігти. Пока. Зустрінемося далі.
До зустрічі менше, ніж півгодинки. Я тільки починаю збиратися. Ну, що є. Коротше, я вділась. Кармани помиті. Ладно, не суть. Настав час, не знаю, самого довгого. О, Господи. That's all. Обзор на сумку. Here and here. Let's go.
Всім hello. Зараз дванадцята тридцять п'ять. Через півгодини ми маємо зустрітись. Я вже готова. Я забула зняти влог, як я збираюся, тому я думаю, що мене не вб'ють. Принаймні, я на це сподіваюся. Давайте я вам анекдот розкажу. Альона, не блокай, будь ласка, не блокай мій анекдот, я тебе дуже сильно прошу. Альона, Альона. Їдуть два геї в автобусі. Один іншому каже: Вот такі от діла, ребята. Я в шоці, бо Альона успіла загубитися у нас на районі. Ну, Нивки, Нивки, welcome to Нивки. Нивки – це чорна дира, де всі можуть загубитись, померти, вбитися. Нивки доводять людей до суїцида. Ну, все. На цьому я <laughs> закінчую свій, свою частинку вдома. Наступна буде, де я йду на вулиці.
Вгадайте, що? Я приїхала на годину раніше, а, але приїхала не туди. Тому зараз півгодини топові до місця, де ми маємо зустрітися в першу чергу. А ще ми мали зняти, як ми збираємося. Але вгадайте, хто нічого не зняв. Я все ще не знаю, куди я йду. Мені скинули точку, мені забили стрілку, я йду. Тут багато людей, я кринжую знімати контент. Тепер тут немає людей, але багато машин. А в машинах люди. Я несу камеру. Ми будемо знімати контент. Напевно. Да, ми будемо знімати контент. Я вже майже на місці. Є підозра, підозра, що я знову прийду найперше. Це ніяк не зв'язано з тим, що я приїхала на годину раніше. Звісно, ні. Stupid. Я стою, чекаю їх, але тепер у мене таке відчуття, що я ніби не туди прийшла. Друге. Я шукаю АЙЮМІ, а її немає. два п'ятдесят три. два п'ятдесят три. Окей. два п'ятдесят вісім. У них є дві хвилини. У них трьох є дві хвилини, щоб дійти. А то будуть тут робити егьо. Упс. Де вони? Та-дам! І де? Де вони? Де вони? Немає, нікого немає. Вони лишилися саму на чужому районі. Як це розуміти? Будемо розбиратися, будемо розбиратися, будуть робити егьо.
Мені здається, я трішки запізнююсь, але це вони просто рано прийшли. Понімаєте? І потім це я буду винна. Зараз буду доходити до Альони. Я сказала, що вона стоїть десь біля Меги.
Сказала, що зафіксувала запізнення. О, слово забула. На вулиці капець як жарко. Я думала, типу, мені сказали, що холодний вітер. Я думала, буде холодніше. Але я в двох кофтах і мені капець як жарко. Дуже, дуже сильно жарко. Я вже дійшла до Меги. Мегамаркет, you know. Да. Нивки, привіт. І тепер залишилось знайти Альону. Мені здається, я її бачу, але я не впевнена. Секунду. А, ні, бачу.
Іде, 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 іде. Дивіться, дивіться, хто йде.
Привіт.
Ой, я тебе так приблизила. Ти диви. М-м, блогерша.
Лучше б йшла дорогу переходити. Що це таке?
Зараз.
Я не знаю, чи їх видно. <laughs> Мене вже знімають. Ну що це таке? Що це за обезьянничество? Це ж...
І ще, ще одна, йде, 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 йде.
Hello! Я можу піти.
No, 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 нельзя.
Обезьяна.
No.
Ой,
Йдемо купляти тортик за вісімсот гривень, сказали. У мене таких грошей немає, не знаю, в кого вони візьмуться.
УМІ. Є красивий тортик, вкусний від Ектора, який мене забрало.
Я питала, щось брати, чим ми будемо їсти? Ще вилки купляти, да?
Да.
О, он Ектор.
О, ось Ектор, родной. Амбасадор Ектора Хіменеса Браво. Дивилася всі випуски Мастер-Шеф.
Схоже на те. Тоді чому ти не приготувала, а купляєш торт?
Реально. А я що?
Опа! У, ухи. Загубились навіть в магазині. Як таке може бути? Значить, скільки зараз? три тридцять чотири. Раз, два, три,
Чотири.
чотири.
Ні, з нами ще Stray Kids, але вони там трошки.
З нами Stray Kids.
Ой, да. В мене їхні клони є. Воно.
Чи клон?
Ой, Фелікс вообще.
Ось.
У мене воно Джуремі є, кстати. Завидуйте.
Where, where? Oh my gosh.
꽁꽁 얼어붙은 한강 위로 고양이가 걸어다닙니다.
꽁꽁 얼어붙은 한강 위로 고양이가 걸어다니다.
Чого? Що ви творили? Ви на, на тележках катались чи що?
Вам не видно, але там майже чотири.
Ну, за це не видно.
Що ти скажеш це оправдання?
Вибачте, будь ласка, егьо.
Егьо. Тоді вам всім треба зробити егьо.
Ща, так.
А як її звати? Джозефіна.
Жозефіна, а там Маргарита.
Маргарита несе Джозефіну.
Окей.
Да, а УМІ Маргариту.
Маргарита. Маргарита несе Жозефіну.
Маргарита несе. Альона. Альона несе Джозефіну.
Тільки, тільки скажеш, Маргарита несе Жозефіну.
Ну, так, Альона несе Джозефіну. А УМІ несе Маргариту.
Перший тост у нас буде за нашу команду.
Знову.
Ну, логічно, все ж таки заради цього ми тут зібралися. Що ж, дівчата, вітаю, ми прожили цей рік.
Yes.
Ми зібралися, нас тут цілих чотири людини. Це офігеть.
Yes. Це Yes.
Так, да, дуже рідко таке буває. <laughs> Точніше, такого взагалі не було, щоб ми збиралися по, поза тренуваннями, поза проєктом.
Ну, тепер будемо.
Да, тепер будемо нарешті. Ось. Тому я сподіваюся, що нас надалі чекає дуже плідна, дуже ефективна праця, щоб ми з друг другом не сралися, тому що сратися це дуже погано. І давайте говорити про всі проблеми одразу і вирішувати їх. Все. Всім дякую, дякую, що прийшли. Давайте.
Амінь.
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 Ну що, на три-чотири?
Да.
Чекайте, бажання давайте.
Всі готові?
Сейчас, да, бажання,
Бажання загадати.
Ми не вміємо в счет.
бажання.
А, угу.
Все, всі загадали?
Да.
Хорошо. Три-чотири. Дубль два.
Не, не дочекалася <laughs> чуть-чуть.
Може, там краще підпали ближче до цього.
Першим лінкомом.
Перший рік кому.
Загадуйте бажання, поки я її держу.
Другий буде краще. Все. Всі загадали? Так? Можна загадати? Три, чотири. Ну, наче вийшло. Да, ми це зробили. А ножик є?
Вона трошки.
Ні.
Вилками.
Ми ж вилками. Давайте, хто перший?
Ми як Ляшко.
Як Ляшко?
Давайте лідери Макне.
А з ким, з ким макарунчик розділити можна?
Лідери макне?
Лідери Макне перші.
Хорошо. Скажемо, чи торт хороший, чи ні. Ми скажемо, що він не хороший, щоб ви не їли.
Мукбанк.
Як ви оціните даний торт?
А добре.
М?
Як ви оціните даний торт від одного до десяти?
Тисячка.
Хорошо. Я можу вкрасти. Ти крадеш лохину.
Можна в тебе, да?
Да, можна.
Мене вкрали.
Ага. <clears throat> Раз ми вже їмо.
Додатково. Oh my fucking god. Oh my god.
Oh my God.
Oh my god.
Oh my God.
Угу.
Це мій такий скромний підаруночок вам.
Угу.
Не збивай момент.
Я сама його ще зіб'ю, блін.
Не збивай.
Отже. Так, перший тут вийшов ТІКРІС.
Вау.
Яка краса! Це браслет?
Да, це браслет.
Ой.
Ні, ну хоч на шию нацепи і задушишся, ну я не знаю.
Це можна, да.
Не робіть так.
Ну так, я не знаю, попробуй.
А, так робіть. <laughs> Я думала, ти повіситься.
Можна. Костя.
Ой, краса, спасибо.
Вау.
Так. Далі Альона.
Вау. Вау.
Надіну вам наручники, будете прив'язані до мене. <laughs>
Мы и так уже все, мы уже привязали.
Мы уже все.
Мы уже, да, мы уже навеки.
Вау. Вау.
Я АЙЮМІ.
Яка краса!
Як ви могли помітити, або ще не помітили, вони зроблені під ваші смайлики, під які ми пишемо.
Mm. Вау, дякую.
Ви в моїх заручниках.
Це мій перший чоловічий проект. Давайте щось таке, я не знаю.
Stray Kids.
Да.
Легенькі хочеш?
А?
Легенькі хочеш щось?
Ну, не легенький, але такий, щоб, типа, ну, я хоча б не знаю, <laughs> скіл підняла чи щось типу того, бо я ніколи,
Ну, Stray Kids, <laughs> якби.
Stray Kids. Да.
я ніколи не пробувала просто.
Stray Kids.
Ми тебе не муштруємо.
Мені як?
Просто до когось, до когось мені, мені дуже було б
У Альони травма, ні.
Мене теж.
страшно йти, як на перший чоловічий. А так зі своєю легше.
О.
Тому підеш до нас.
Помни, а де your
Я собі не цей, не купила ці бусинки, тому зроблю колись по-новому.
Покарання. Покарання.
Ой, це такий капкіфом рандом. Тихо. У мене просто коленка заболіла.
Яких S?
Чому?
Because.
So, ТІКРІС. Mm. Хм. Я хочу сказати, от знаєш, я, як вона називається?
Я мавпа.
<laughs> Я на ці сурикати, ні?
Як? Хто?
Ті, які кричать. А, ні, бабаки. Бабаки. Бабаки?
Да, бабаки!
Бабаки. Да, короче, знаєш цей мем, там, де стоїть і кричить? А!
А.
От трошки на бабака. І, можливо, навіть сову. Чуть-чуть. Трошки сова і, і, і бабак. Бабак.
Гібрид <laughs> сови і бабака.
Вона гібриди схрещ.
Напевно.
Так, ти далі.
Я?
You are АЙЮМІ. Look at me. Look at me, look at me.
Ой.
Нараварава, нараварава. Хм.
Є. Хто я?
Ну, ти схожа на, на пінгвінчика, я не знаю чому. Пінгвінчик. На пінгвінчика.
Мм, є таке.
Ну, щось таке є, щось таке є.
Мм. Who am I?
Я пам'ятаю, що я щось казала минулого разу, але не пам'ятаю, що я казала.
Давай, згадуй.
Тому заново давайте.
Або думай, да.
Хм.
Заново.
Хм. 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 Можливо, щось між єнотом і вовком. На даний момент, тому що нова зачіска.
Боже, вставить цю музичку там, де Maroon five Animals.
А.
Да.
Що ти скажеш своє оправдання?
Нема тобі виправдання. Цього, куди я йду, не треба знати підписникам. А влог буде? А влога не буде.
Я на монтажі порахую, скільки разів вона повернулася. <laughs> Я загубила її.
На монтажі посчитаю.
Чи з чого?
Маргарити і спіни.
Моргати